Щось за останній час, звісно, на основі останніх подій, у моїй інформаційній бульбашці часто почали говорити про беспрецедентний тиск на бізнес. Мовляв, правоохоронці взагалі берегів не бачать, білетять підприємців, і якщо це триватиме, все піде в тінь, а про іноземні інвестиції на відбудову можна забути. Сьогодні розберемо, яка частина такої оцінки відповідає дійсності, а яка ні. Поїхали! Ну, давайте пробіжимось по тому, що викликало суспільний резонанс. Арешт інвестбанкіра Мазепи, звинувачення в корупційному заволодінні землями біля Київської ГЕС. Збитки, на думку слідства, становлять 7 мільйонів. Свою провину Мазепа не визнає. Станом на зараз його випустили з СІЗО під заставу. МакПАФ – теж незаконне заволодіння земельною ділянкою на березі Дніпра. Збитки, на думку слідства, 12,5 мільйонів. Справа йде вже по другому судовому колу. Обшуки в мультиплексі. За версією правоохоронців, за несвоєчасну сплату ЄСВ на 5 мільйонів гривень. Наразі штраф і сам ЄСВ сплачено, справу закрито. !fest – зарплати в конвертах. Це нібито призвело до недоотримання бюджетом ПДФО на 50 мільйонів. Справа триває. Останні новини по ній – це, власне, самі обшуки та підозра. Київгума та Хортиця – співпраця з РФ. Та ще була гучна історія по заявам співвласників «Розетки» та Нової пошти. Тоді вони говорили про загальний тиск. Давайте тепер про тих, хто перевіряє. Якщо до бізнесу рано вранці до схід сонця постукають, так одразу і не вгадаєш, хто стоїть на порозі, бо шанс 1 до 33. Саме стільки держорганів можуть проводити перевірку. Але нас цікавлять лише ті, хто має повноваження відкрити кримінальну справу. А це БЕП, раніше податкова міліція, СБУ, Нацпол, ДБР та НАБУ. Кожен відповідно до своєї підслідності, хоча вона тут доволі розмита і все хаотично. Наприклад, за окремими статтями Бюро економічної безпеки може розслідувати лише справи, за якими державі завдано збитків на суму від 2 до 5 мільйонів гривень. Якщо цифра менша – справа поліції, якщо більша – ДБР чи НАБУ. Правда, останні два органи створені для розслідувань проти людей, які радше пов'язані з державою, а не бізнесом. Але все одно вони цим займаються. Ще стосовно БЕП. Деякі статті Кримінального кодексу у винятковій їх відповідальності. Ну, як варіант, робота фабрики, яка робить безакцизні цигарки. Але якщо сюди додати статтю фінансування тероризму, то таким питанням буде займатися СБУ. Навіть попри те, що по суті в них немає повноважень розслідувати економіку. Усе це, як розумієте, може суттєво спотворювати статистику. Але що вже з цим поробиш? Працює як працює. Так в середньому виглядає розподіл. Досліджувати будемо саме діяльність цих органів.
Ось опитування бізнесу, проведене Інститутом економічних досліджень і політичних консультацій у грудні 23-го. Тут добре видно динаміку змін щодо питання, яке нас цікавить. Як бачите, неправомірні вимоги або тиск з боку контролюючих чи правоохоронних органів далеко не серед топу проблем. Куди більше бізнес хвилюють питання безпеки роботи, браку кадрів та ціни. Далі глянемо на дані бізнес-омбудсмена. Кількість скарг у 23-му на рівні чи навіть менше, ніж у 2021-го. Жодного сплеску. Щодо характеристики скарг, то і тут дії контролюючих органів не показують зростання, навіть менше, ніж до Великої війни. Та й загальна кількість кримінальних проваджень щодо ведення господарської діяльності у 23-му році не більше, ніж раніше. Вона, в принципі, скорочується останніми роками. Але є важливий нюанс. У цих даних Ради бізнес-омбудсмена є ще така статистика, типу результат їх діяльності щодо закриття справ. І вона у 22-му та 23-му суттєво гірша, ніж раніше. А це якраз стосується дій правоохоронців. Дійсно проблема. Як бачите, кількість справ, у яких висувають підозру, передають до суду чи закривають, одним словом, щось у них відбувається, щорічно зменшується. І, як кажуть підприємці, наразі є дуже значною. Як це працює? Правоохоронці дають підозру, рапортують про це журналістам по кілька разів в день. Я не жартую. А потім тиша. Ну, принаймні, діяльність не відображається у судовому реєстрі. Відділ роботи з великими даними «Економічної правди» у липні 23-го порахував, що за майже 2 роки існування Бюро економічної безпеки було близько 2000 кримінальних проваджень. З них до суду передали 54 справи. А вирок, де фігурант отримав реальне тюремне ув'язнення, лише один. Виходить, значна частка з цих проваджень стають так званими висяками, які просто своїм фактом існування ставлять бізнес у ситуацію, де йому перманентно загрожує арешт майна. Тут хіба домовлятись, про це трохи далі. І така загальна проблема, це ж не тільки про БЕБ, теоретично може відобразитись на інвестиційній привабливості країни. Інвестиції можна розділити на внутрішні та зовнішні. Внутрішні – це коли українська компанія інвестує в українську компанію, у свою ж, як варіант. А зовнішні – це коли гроші приходять з-за кордону. І тут в нас щось будується або відкривається. По першому пункту сказати складно, оскільки статистики за 2023 рік ніде немає. Є лише непоказові дані за 2022. Але є інформація по так званим M&A угодам, операції злиття та поглинання, які відбуваються або з українськими компаніями, або з компаніями, де власниками є українці. Так от, за даними профільного видання InVenture, 2023 кращий, ніж 2020, що цілком може свідчити про поступове відновлення та віру, що все буде покращуватись. А щодо іноземних інвестицій, беремо статистику Нацбанку. Тут є дані за 3 квартали 2023-го.
Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, у 2022-му грошей вивели менше, ніж у 2020-му. Правда, це не так вже й легко було зробити через обмеження. Але все ж. Набагато важливішим є те, що у 2023-му інвестицій було не набагато менше, ніж у 2019-му. Це дуже добре. Адже, як ви розумієте, це ж не ті гроші, які десятками мільярдів дають нам США та ЄС, що називається на підтримку штанів, тобто нашого бюджету. Це якраз гроші бізнесу, який набагато прагматичніший, ніж республіканці з їх вимогами щодо кордону. Ну і ще з цього. В останньому опитуванні керівників компаній Нацбанком йдеться, що підприємства, які залучають іноземні інвестиції, посилили очікування щодо збільшення їх обсягів у наступні 12 місяців. Баланс відповідей 11,3% проти 7% у попередньому кварталі. Звичайно, це все ще зрадницьки мало, але в той же час є зростання, а не зменшення. Маю для вас чотири важливих моменти. Перше. Як показують цифри, станом на зараз нічого екстраординарного у кількісних показниках не відбувається. Начебто. Друге. Масштабні обшуки, щоб гучно та голосно, в окремих випадках точно зайві. Це навіть у прокуратурі підтвердили, але все те саме відбувалось і раніше. Третє. Існує реальна проблема зі справами, які у підвішеному стані. І з цим треба щось робити. Тому загальний висновок на основі публічної інформації все плюс-мінус так само. Так само погано з верховенством права, як і завжди, без особливих проривів та спадів. У цьому аспекті ми програємо тим країнам, які часто порівнюють з нашою. А оцей графік показує, де ми знаходимось у питаннях неправомірного впливу з боку приватних учасників ринку та прозорого надання ліцензій державою. Ну і врешті четверте. В приватних розмовах багато бізнесменів кажуть, що правоохоронці роблять те, що не відображається у загальній статистиці. Звісно, не так апокаліптично, як про це пишуть окремі економічні видання, але все ж. До речі, як мені здається, такий інформаційний шум навколо теми багато в чому викликаний саме тим, що ті кейси, про які я казав, стосуються відомих бізнесменів, які змогли капіталізувати себе у публічному просторі, і це впливає на те, щоб за них вписувались. Але повернемось до дій правоохоронців. Вони дійсно активізувались. Але чому? Є два варіанти відповіді. Вони, правда, можуть комбінуватись. Перший – це тупа власна вигода, вимагання грошей, шантаж, називайте як хочете. Другий має більш благородне обґрунтування. Оце скільки ми витратили на сили безпеки та оборони у 2023-му, а оце скільки на них закладено у 2024-му. І розрахунки вели за умови західної допомоги. Тобто ці кошти ми зможемо прокрутити в економіці та отримати податки, якими можна фінансувати війну.
Звичайно, наші потреби у 2024-му будуть співмірні із 2023-м, коли ми теж першочергово закладали менше. А це означає, що гроші треба буде шукати серед нас з вами, збільшувати кількість зібраних всередині країни платежів. А тепер глянемо на цю інфографіку податкової. 13 мільйонів не сплачують податки. Правда, в них в базі рахується 43 мільйони українців, тому є питання. Але все ж, цифри шокуючі. І ці ж люди десь працюють, скоріш за все, в якогось роботодавця, який забив на свої законні та моральні зобов'язання перед воюючою країною. До речі, планую записати про це ролик, з'ясувати, а хто ж ці люди, де вони працюють? Напишіть, чи цікаво вам буде про це послухати. Так от, ці гроші треба десь шукати всередині. І я неодноразово чув думку, що саме таким чином вони шукаються. Правда, не зовсім в бюджет, а на якісь конкретні потреби. Скажімо, купіть щось для сил оборони, і ваші проблеми зникнуть, або їх хоча б поменше. Про це скоро вийде хороший текст на «Українській правді». Раджу почитати. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.